І мій самий улюблений крем до е, такого бисквітного торта. Я вже спекла бисквіт. І в мене тут три з половиною пачки по триста п'ятдесят грам сметани двадцятивідсоткової і додаю триста грам цукру. Можна замінити на пудру, теж непогано. І збиваю, але головне робити це недовго, щоб не збити масло. І до сметани я додаю кокосову стружку. На три з половиною пачки сметани я додаю три пачки кокосової стружки. І крем завжди можна попробувати і додати цукру, якщо ви любите більш солодке. І кокосовій стружці треба дати трошки постояти, щоб вона ввібрала в себе вологу, яка є в сметані. І ось такий крем у нас вийшов. І наносимо його на торт. Він ще трошки загусне. Цей ножичок до... дочекався свого часу, цей ножичок. Все гарно вирівнюємо. Цей тортик поїде в Рівне до моїх друзів.